Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні продовження відео по знакам Зодіаку. Сьогодні в нас Діва на жовтень місяць. Е, але перед тим як почну, будь ласка, хто дивився мої попередні відео, напишіть, будь ласка, як у вас збулися прогнози. Відповідно, мені цікаво, я веду статистику, веду аналіз. Дякую. Ну, тепер можна починати. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає людей, народжених під знаком Зодіака Діва у жовтні цього року? А й скажуть руни правду. Лагус перевернутий. Наутіс перевернутий. Гебо. Турісас. Дагас. Кано перевернута. Добре, дякую за відповіді. Підсумуйте мені, будь ласка, фіналізуйте по питанню, що чекає на людей, народжених під знаком Зодіаку Діва у жовтні цього року. Евас. Іса. Єра. Ага. Насичений місяць буде, відразу скажу. Добре, що ми маємо? <clears throat> Лагус перевернутий, Наутіс перевернутий, Гебо, Турісас, Дагас, Кано перевернута. І фінал. Евас, Іса, Єра. Про що мова? Ну ось відразу, Лагус перевернутий. Щось то у вас е, відразу певний обман можливий, ну, як один із аспектів руни. А другий аспект, те, що мені відразу в голову прийшло, е, це те, що розпилення енергії йде. Тобто неправильний якийсь вектор вибраний, якесь розпилення енергії. Ну, коли це буває? Е, або, як це, людина, ну, як це кажуть, не за своїми цілями якби йде, да? Е, і тоді йде велика трата енергії не туди. Або людина погналась за кількома речами одночасно, за кількома справами одночасно, відповідно, не вистачає енергії, щоб зробити і те, і те. А? За двома зайцями поженешся, ні одно не спіймаєш. Ну тут яка рекомендація? Рекомендація слухати розум, а? По-перше, а по-друге, ну, розставити пріоритети. В першу чергу робити е, ті задачі, які найвищий пріоритет мають. От. Ну, а потім як все решта, відповідно, по тому, як у вас будуть сили і інший ресурс. Ось такі тут поради. Далі, ну, про обман сказав, є загроза певного обману, тобто Уважно. Уважність, обережність, яка тут порада. Далі у нас що? Далі у нас Наутіс перевернутий також. Ну, певні руна долі перевернута, певні труднощі, певні випробування. До речі, з чим пов'язані? Ну, відповідно, з одного боку, з обманом можуть бути, тобто в якійсь, ем, скажіть, я скажу, в якійсь важливій ситуації може, відповідно, щось бути у вас не зовсім гаразд, да? З одного боку. А з другого боку, випробування чим пов'язані? Да якраз тим, що у вас розпилення енергії, з тими труднощі пов'язані. А от коли ви сконцентруєтесь на чомусь одному, от тоді та справа піде, піде як слід. Ось, про те мова. Ну, окрім того, якщо взяти окрему руну, просто труднощі певні, негаразди, да? Ну, буває, що ж тут скажеш. Полоса біла, полоса темна, ну якось так воно і відбувається. Далі, Гебо, ну ось у вас партнерство, зокрема, ну і дари певні. Тобто тут і несподіваний якийсь подарунок може бути приємний, да? Е, ну і партнерство в будь-яких його проявах, відповідно, не лише там любовні якісь стосунки, а стосунки робочі, там, дружні, ну і так далі. Все сюди. Ну і труднощі, до речі, з чим також, якщо так, і з партнерством. Тобто, ем, скажіть, я скажу, щось у вас з людьми буде воно якось поганенько йти, да? Тя-, тяженько, будемо казати. Щось то з партнерством. Ну, яка тут рекомендація? Ну, тут, да, вам, звичайно, уважність, обережність потрібна, щоб на обман не попастись. Е, ну, взаємодійте з людьми. Обережно взаємодійте з людьми, ну, в усіх сферах, відповідно. Ну, а я ж кажу, позитивний аспект тут є, що якийсь несподіваний приємний подарунок. Може, хтось кави пригостить, може, щось і більш солідне. Ну, не вілла на Мальдівах, звичайно, але щось таке буде приємне в тому числі. Далі у нас що? Ну, до речі, Гебо це і про певний план, тобто порада що? Порада планувати. Ну, відповідно, тут ось у вас розпилення йде енергії, да, тому якби сплануйте, як вам порядок, так би мовити, пріоритет справи, одну за одною виконуйте. Тоді у вас все має піти більш-менш добре. Далі у нас що? Турісас. Ну, цікаво. В якому плані? Ну, тут два аспекти є. Перший аспект — це якраз у вас активні якісь дії будуть. Такі активні, рішучі, знаєте. Щось ви от е, збирались робити, щось там не могли зібратися, тут раз і зробили, да, наприклад. От. Ну і взагалі, можливо, якісь рішення будуть такі більш спонтанні, будемо казати, необдумані. Ну, обережно з тим, щоб от не потрапити, відповідно, на обман. Ну і, е, знов таки, будуйте плани і пріоритет розставляйте, щоб у вас трати енергії не вийшло, е, і щоб у вас справи ваші пішли. Ну, мають піти загалом, по тому, що я бачу.
Тобто, а і то і інший аспект. Турісас — це не лише про активні якісь дії, ну да, це певна агресивність проглядається. До речі, тут стосунки, ось, якщо в будь-яких сферах, а тут ось певна агресивність, ну якби стримуємо емоції, да? Е, тому що, тому що, щоб не наламати дров. В такому плані. Це один аспект, і другий аспект – це відкриття можливостей якихось. Ну також, до речі, через партнерство і взаємодію з людьми. Ну, якщо зв'язку дивитись, якщо дивитись окремо, то виключно просто відкриття якихось нових можливостей. Тобто ось у вас там щось ви ніби доробили, сконцентрувались, сфокусувались, одну, одну справу доробили, ось воно вам щось нове відкрилось, та, в такому плані. Ну і в більш глобальному відкриття можливостей може бути ще якесь, знаєте, таке цікавше. Щось вам запропонують якісь цікавіші пропозиції, більш глобальні. Ось. До речі, може бути не лише з партнерством пов'язано, може бути пов'язано і взагалі, там, ну не знаю, з роботою там, або ще з чим-небудь. Далі в нас що? Дагас. Ну ось, ваші активні дії, відповідно, призведуть до трансформації ситуації. Руна позитивна, світла і потужна. Тобто, ну, це такі якісь трансформації будуть важливі. Ну і події, відповідно, в місяці будуть також дуже важливі. Під руною долі, до речі, хоч перевернутою. Е, ну так, воно трошки йтиме, так, по цим двом рунам тя, трохи якось трансформація йтиме, ну і повільно, і трохи тяжко, але на благо однозначно. Якби прорветесь, е, воно вам піде на благо. От, дасть вам, відповідно, і нові можливості, і не тільки. Далі у нас що? Кано перевернута. Ну, це, до речі, також цікаво, якщо зв'язку подивитись. Тобто це у нас е, якраз ваші активні дії виходять і дають вам трансформацію ситуації. Це один аспект, а другий аспект якраз оті можливості, які у вас появляться. До речі, тут рекомендація от по цій двох зв'язці, ті можливості, які вам появляться, які запропонують, то тут вам рекомендація швидко їх реалізовувати. Тому що, е, як це? Скажіть, я скажу, двері вічно не тримаються відкритими, да? От про те й мова. Якщо вам уже десь відкрилося двері, то от, відповідно, йдіть туди. Не гайте часу. Ну, але при тому думайте, е, е, розходуйте сили економно, щоб на все вистачило. Е, далі. <clears throat> Кано перевернута у нас, так? Також, до речі, загроза обману. Ну, у вас тут прям червоною лінією проглядається. І знов таки під, під чим? Да? Під партнерство. Е, ну, зрозуміло, обман з боку людей, ясно. Е, притом людей якихось, з якими у вас якісь, тобто не незнайомих людей, а людей, з якими у вас якісь там є взаємодія якась. Ну, друзі, родичі, близькі знайомі, там, ну, друга половинка. Ну, одним словом, партнерство в будь-якому його сенсі. От. Тобто люди вам не чужі. І от з, з того боку йде обман. Це один аспект, а другий аспект якийсь, ну, Ну, це... Ну, а... Ага, все, розумію. Це, до речі, про те, що якісь і сумні новини можуть звідти також прийти. Да? Ну, не зовсім, не зовсім гарні новини, будемо казати. Е, от. Ну, в контексті, в контексті взагалі розкладу, з чим пов'язано? Ну, зрозуміло, обман це неприємно, якщо... До речі, це ж роз... може бути як м- розкриття обману, якраз. І от, от вам звідти й погані новини, що виявиться, що якась людина нехороша вас обманула. Да? Ну, а це якби не, не додає плюсиків в стосунки, будь-які стосунки, відповідно, не лише любов. Про тему, ну але не все так погано, тут у вас і позитивно багато проглядається. Ось, в принципі, до фіналу ми добираємось потихеньку. Що у нас тут? Евас, Іса, Єра. Про що мова? <clears throat> Про що мова? Ну, ось Евас, у вас, да, рух, багато руху. Тобто це рух як фізичний в просторі, тобто якісь поїздки, чи то поїздка якась велика, да? Е, ось, і взагалі такий місяць буде насичений, рухливий, енергійний, будемо казати, так? От, на ногах будете, як то кажуть. Ну, чи то на колесах, дивлячись, кому вже що ближче. Да? Е, ось, е, це один аспект. Другий аспект – це якраз відкриття можливостей. Ну, до речі, під Турісазом випало. Е, відкриття можливостей також. Якийсь рух вперед у вас буде, розвиток, по, рух вперед по вашим, відповідно, справам. А? От. Тобто це взагалі фінал-фінал. Але Іса далі йде. Це якраз от що? Це якраз певні затримки, це певне блокування, це обмеження можливостей. Відповідно, чому? А тому що ось що розклад почався, що у вас, відповідно, йде розпилення енергії. Да? Тобто забагато речей одразу вхопилися, за двома зайцями погналися і жодного не спіймали. Да? От, щоб у вас справи йшли, відповідно, зосередьтесь на головному, не розпиляйтесь. От тоді воно у вас піде як слід. Ну і все рівно є певні обмеження, тут не лише вже з вами пов'язані, а тут і обмеження певні зовнішні будуть, якісь зовнішні фактори непередбачувані. От. Ну, Іса це також рекомендація чого? Не битись головою об стінку. Якщо у вас якась справа не йде, то відповідно відкладіть, сядьте, подумайте, чи все ви робите так. Можливо, є якийсь простіший варіант вирішення вашого питання. Тут у вас, до речі, партнерство падає. Можливо, вам треба когось запросити, ну, майстра, там якогось спеціаліста, чи просто друга запросити для допомоги, відповідно, у вашому завданні. О. І саме з цим і пов'язано, відповідно, буде успіх у ваших справах. Ну і взагалі рекомендація, я ж кажу, сісти, подумати, не битись головою об стінку. Скоріше за все, що ви десь щось не врахували. Не врахували. І, відповідно, от коли ви те врахуєте, воно піде. Справа зрушить з мертвої точки.
От, будь-яка справа. Ну і фінал у вас Єра. Це ось він, урожай, ось він результат вашої раніше проробленої роботи. До речі, дві таких повільних руни підряд. Тобто щось у вас таке, ну це і завершення циклу, до речі, якогось. Тобто щось у вас таке завершиться, знаєте, е, глобальне, будемо казати, таке тривале. Ну, знов таки, тривале у всіх, багато людей дивиться, відповідно, тривале у всіх по-різному. Когось може там якась справа просто довго тягнулась, там тиждень зайняла, да? В когось може і місяць, а в когось і більше. І ось, відповідно, відніється йому фінал. Ось цій справі. Ось він ваш результат, ось він ваш урожай. Ну, якщо брати і цей, ну, цей урожай чисто фізичний, зрозуміло, не лише метафізичний. Ну, які це блага, матеріальні в тому числі, і так далі. Ну ось, тобто ви заслужили, ви ось збираєте плоди після раніше проробленої роботи. Да? Ось воно нарешті вам дало результат. Загалом, в принципі, не так погано. Ну і завершення циклу, я ж кажу, це завершення якогось одного чогось, одного, початок чогось нового. Да? Ну, на те воно і цикл. Руна доволі багатогранна, ну, в принципі, як і всі руни. Добре, такий прогноз вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!